Всім привіт! Мене звати Іван Жаботинський, я приватний виконавець виконавчого округу міста Києва. Війна торкнулась всіх сфер нашого життя. Не виключенням є і виконавче провадження. І про всі зміни я вам розкажу. Це лише перше відео на цю тему. Далі будуть ще, тому підписуйтесь на канал, ставте нагадування. Поїхали! Депутати, як на мене, досить швидко відреагували на події і вже п'ятнадцятого березня двадцять другого року прийняли зміни в Закон України про виконавче провадження з законопроектом двадцять один двадцять дев'ять. Зміни набули чинності двадцять шостого березня. Що ж змінилося? Перше, зупинилися провадження, за якими стягувачами є особи, які хоч якось пов'язані з Російською Федерацією. Мова йде про громадян країни-агресора, їх юридичних осіб, ну і так далі. Друге, дуже важливе, зобов'язали банки розблокувати арештовані рахунки боржників. Пощастило не всім, тільки боржникам, де сума стягнення за виконавчим документом не перевищує сто тисяч гривень. Для цього банку не потрібно подавати ніякі документи, він сам має розблокувати рахунок. Єдине, що трапляються ситуації, коли борг трохи менше, ніж сто тисяч гривень, ну, наприклад, дев'яносто п'ять. І банк начебто повинен розблокувати цей рахунок, але чомусь цього не робить. Чому? Тому що з десятьма відсотками виконавчого збору, витратами виконавчого провадження виходить, що загальний борг за виконавчим провадженням трохи більше, ніж сто тисяч. Тому банк відмовляє. На мій погляд, це неправильно, оскільки в законі робиться акцент саме на сумі стягнення за виконавчим документом, а не на загальній сумі стягнення в межах виконавчого провадження. Тому ми можемо констатувати, що хоч відповідно до закону не повинні блокуватися картки боржників за борги до ста тисяч гривень, на практиці не блокуються картки за борги десь до дев'яноста тисяч. Третє. Боржникам юридичним особам дозволили з арештованих рахунків платити заробітну плату, але за умови, що вона не більше п'яти мінімалок. Також з цих же рахунків дозволили платити і податки. Четверте. В період війни припинилися звернення стягнення на заробітну плату, пенсію, стипендію та інші доходи боржників. Безумовно, позитивна зміна. На практиці, правда, з'явились певні непорозуміння, але, на мій погляд, вони не критичні. За виконавчими провадженнями, які були відкриті до війни і по яким здійснюється утримання з доходів боржника, не зовсім зрозуміло, чи потрібні від виконавця якісь активні дії. Хтось з виконавців каже, що припинення відрахування повинно відбуватися просто на підставі закону, а хтось шле якісь листи, роз'яснення, вимоги на підприємства. Якщо у вас утримують частиною заробітної плати, ну і вам це не подобається, то пропоную такий алгоритм дій. Спочатку підіть до себе в бухгалтерію і скажіть, що законом це заборонено робити. Можливо, там просто про це не знають.
Якщо вам там скажуть, що нам все одно, що написано в законі, оскільки ми виконуємо вимогу виконавця, то ну, доведеться йти до виконавця і просити, щоб він направив якийсь документ, в якому він просить зупинити відповідні відрахування. П'яте. Під час воєнного стану забороняється відкривати виконавчі провадження та здійснювати виконавчі дії на тимчасово окупованій території. Шосте. При виконанні рішень про стягнення аліментів зобов'язано роботодавців, пенсійний фонд та інших платників доходів платити кошти не на рахунок виконавця, а відразу на рахунок стягувача. Для цього стягувач повинен подати відповідному платнику заяву або звернення. Якщо ж у підприємства не буде рахунку стягувача, то вони, звичайно, повинні продовжити відрахування на рахунок виконавця. Це нововведення, безумовно, є позитивним, але є і певні мінуси. Виконавцям стане набагато складніше контролювати перерахування, оскільки підприємство може просто забути повідомити про відповідні відрахування виконавця. Це був стислий аналіз Закону України двадцять один двадцять дев'ять. Посилання на нього буде в описі під цим відео. Чекайте на нові відео, в яких я розкажу про особливості роботи виконавців під час воєнного стану. Віримо в перемогу і Збройні Сили України. До зустрічі!